Всім привіт! Сьогодні ми нарешті забрали наших бройлерів курчат, яким доба. Як говорив у попередньому відео, повинні були забрати тиждень назад, але вийшли невеличкі накладки. Але нічого, як говориться, головне, що вони вже на базі. Як бачимо, брудера ввімкнені, блок управління працює, температура в кожній секції. Нагадаю, перші 7 днів, згідно таблиці, перші 7 днів температура в кожній секції 34-31 градус. Температура в приміщенні 26,6 градусів, 7,3 це температура навколишнього середовища на вулиці. Так, давайте трішки покажу вам наших жужиків. Зараз відкрию. Одною рукою не дуже зручно, але я щас. Як бачимо, ось наші жужики. Зразу хочу відповісти, якщо в когось буде питання чи зауваження, що вони не сильно активні. Зараз поясню. Першу добу вони звикають, їхні ноги, лапки звикають до сітчатого накриття. Як бачите, вони сьогодні приїхали, ми відразу їх висаджуємо на сітку. Розмір вічка на сітці 12,5 на 25 мм. Ми не стелимо нічого. Ніякі там тряпки, клійонки, папір, нічого. Як бачите, те ж саме стосується корму. Ми не стелимо і там не насипаємо, щоб вони там шукали щось собі. От вони сьогодні висаджені в брудер і вже їдять з кормушки. Також хочу сказати, що з ніпельних поїлок також є, показують, там, треба їх навчати, там, проволочкою, показувати їм. Вони вже з сьогоднішнього дня, вже тут коли бігали, то вже його дзьобали. Не треба нікого вчити. Вони з першого дня вже самі можуть пити з цих ніпельних поїлок. Але ми ці ніпельні поїлки починаємо використовувати на сьому добу. Зараз поясню чому. Тому що перші 6 діб ми використовуємо таку вакуумну поїлку. Перші 2 доби кипячена вода, на літр кипяченої води ложка чайна меду. Це перші 2 доби. Потім другі 2 доби звичайна кипячена вода, чиста. Потім ще 2 доби кипячена вода з чіктоніком.
І вже на сьому добу я заливаю воду в бак, вона прогрівається обов'язково, не можна холодну. Звичайна вода з колодязя і все. І вони самі починають пити з ніпельних поїлок, а це все прибираємо. Корм у нас зараз старт 2 тижні. Агропрогрес, місто Вінниця. Так, давайте, в мене є тут ваги. Зараз парочку ми поважимо. Курчаток візьму любих, не ловлю їх. Бачимо, 52 грами. 47 грам. 52. Ну, давайте ще одного. 45. Ну, плюс-мінус. Да, деякі є менше норми. Але це на старті, тому ми подивимося, як буде далі. Слідкуйте за каналом. Також хочу додати з приводу того, що є багато відео, де ті, хто вирощують бройлерів, використовують антибіотики на перший день або на другий день. Перший в них нульовий, другий день на антибіотиках. Я не розумію такого підходу. Наприклад, да, хотілося б задати таким людям питання. Коли у вас народилась дитина, ви забираєте її з пологового будинку, привозите додому, до вас приходить лікар, оглянув дитину і говорить такий: окей, дитина у вас здорова, але нате їй антибіотика. І у вас зразу питання, навіщо? Тому я рахую, що навіщо давати бройлеру антибіотики? Хочу сказати, що говорять люди, да, у мене були такі ситуації, що ой, не можна без антибіотика вирости бройлеру. Я говорю, може ви не в тих умовах держали, не той температурний режим, не тим кормом годували. Може у вас не та порода бройлера. Говорю, як ви що держали? Та ні, ми не тримали бройлерів, бо нам там сусід так розповідав. І все. Тут не може бути ніякої розмови. Я не говорю, що це правильно. Нікого не спонукаю до цього. Але Я буду показувати, як ми це робимо і який буде результат. Звісно, зразу говорю, що в 42 дні, да, або в 38, в 42 дні, коли там забой, тушка 2,5 кг, у нас такого немає. У нас забой починається, ну, мінімум з 55-го дня. Це мінімум. От, якщо ви будете слідкувати за нашим каналом, то ви побачите, чому так. Чому саме так, да, а не там в 38 днів. Також хочу сказати, що ми не працюємо на швидкість, а ми працюємо на якість. Тому що ми хочемо, ну, їсти, да, якісне м'ясо. А якщо давати антибіотики, кокцидіостатики і там всяке-всяке-всяке, да, мільйон вітамінів, то навіщо взагалі тримати бройлерів, якщо можна, да, такий же піти в фермерське купити, да, або там в магазині, або в супермаркеті. Я, ну, не бачу. Третя секція зараз пуста, але вона там працює, щоб на обігрів. Десь через тиждень, ну там на сьомий, шостий, сьомий день ми трохи їх розсадимо і вони будуть сидіти вже в трьох секціях. Зараз їм достатньо там місця. І на даний момент в двох секціях. Ну так, наче все сказав, що хотів. Тому слідкуйте за каналом, будемо далі важити їх кожні 7 днів. А, до речі, ще говорили, натрапив, да, там на пару каналів, які говорять, що типу бройлер — це така складна птиця, яка потребує уваги. Я хочу запевнити вас, що ця птиця, бачите, вже сплять. Це птиця, яка потребує мінімальної уваги. Наприклад, дружина в мене, ну, може зайти там раз в день, просто подивитися. Я працюю на основному місці своєї роботи, тому підходжу тільки раз на добу, це ввечері, замінити воду і додати кормів. Це стосується від першого дня і до їхнього забоя. Один раз. Один раз на добу. Тому це не так важко, як здається. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за нашим каналом. Покажемо, як ми вирощуємо з таких от жужиків виростає гарне, велике м'ясо. Слава Україні!